Вітаю вас, підписники та глядачі каналу «Автокомпас». Сьогодні у нас огляд тяжки переднього стабілізатора для автомобілів B M W X п'ять та X шість у кузовах е сімдесят, е сімдесят один та f п'ятнадцять, f шістнадцять. Тяжки стабілізатора на цих авто поділяються на два типи. Для автомобілів із системою активних стабілізаторів Dynamic Drive та для автомобілів із звичайним стабілізатором. Система Dynamic Drive є опцією, яка забезпечує високу стійкість та динамічність у керуванні автомобілем. Під час руху Dynamic Drive постійно стежить за положенням автомобіля на дорозі, використовуючи сигнали датчиків. Реагуючи на дорожню ситуацію за частку секунди, зменшуючи схильність автомобіля до бічного крена. Гідравлічний тиск перетворюється на стабілізуючий момент, скручуючи стабілізатор. Жорсткість стабілізатора змінюється залежно від руху автомобіля та траєкторії, запобігаючи нахилу кузова. При покупці тяжки стабілізатора обов'язково враховуйте наявність на своєму автомобілі системи Dynamic Drive, так як для автомобілів із звичайним стабілізатором вони інші. Огляд почнемо з турецького виробника Технород. Компанія почала своє виробництво деталі підвіски у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та на сьогоднішній день експортує свою продукцію більш ніж у дев'яносто країн. Особливої популярності Технород набув у країнах Європи. Маючи невисоку вартість, запчастини Технород показують непогані показники надійності. Запчастина продається у фірмовій упаковці, де вказана інформація про деталі та її застосування. Відсканувавши ку ар-код, можна перейти на сайт виробника та ознайомитись з технічними характеристиками. ФАГ та ес ка еф – найбільші виробники підшипників, які для зростання обсягу продаж стали виробляти елементи ходової частини під своїм брендом. Запчастини цих двох велетнів виготовлені, як і Технород, у Туреччині. ФАГ на свої деталі відштампував логотип та каталожний номер. На пильовику, виготовленому з термопластичного поліуретану, є напис «Шафлер». Це назва концерну, якому належить бренд ФАГ. Деталь має фірмове пакування. ес ка еф для пакування своєї продукції використовує щільну поліетиленову плівку, яку можна використовувати для вторинної переробки. На упаковці є наклейка з каталожним номером, ку ар-кодом та вказана країна виробника. На тяжці стабілізатора є логотип виробника та каталожний номер. Розглянуті перші три варіанти – це запчастини для автомобілів із звичайним стабілізатором. Два наступні виробники – це запчастини для автомобілів, оснащених системою Dynamic Drive. Сідем – бельгійський виробник запчастин високої якості. Упаковка виробу містить інформацію про застосування, каталожний номер, ку ар-код з інструкцією з монтажу.
На самій деталі є логотип виробника та наклейка, на якій позначено бік установки. У нашому випадку правий. Закінчую огляд німецький виробник Lemförder. Продукція цього бренду має найвищу ціну і незаперечно кращу якість серед конкурентів. Це підтверджує той факт, що Lemförder вже кілька десятиліть поспіль є постачальником запчастин на конвеєрне збирання провідних автовиробників. Тяжка стабілізатора Lemförder виготовлена в Німеччині, продається в поліетиленовій упаковці, придатній для переробки. На деталі є логотип виробника та вказана сторона встановлення. На цьому ми закінчуємо огляд. Якщо у вас виникли питання, запитуйте їх в коментарях. Посилання на розглянутий товар буде в описі під відео. Якщо ролик вам сподобався, натискайте вподобайку та підписуйтесь. До нової зустрічі на каналі Автокомпас.